Друзі, команда, всім доброго ранку. І так, біткоін і те, що потрібно знати про нього на даний момент. Ми з вами маємо максимум, також ми маємо з вами мінімум. І що ми утворили дві глобальні такі величенькі зони підтримки, тобто зона максимума, так і зона мінімума. Зона мінімума створилася від, так скажемо, створення трикутника і продовження тренду вгору. З того моменту ми поновлювали вершини і поновлювали, звісно, і низи, тобто мінімуми і максимуми. Тобто ми жодного разу не робили ще жодного пробиття ні зверху, ні знизу. Ми намагалися робити тут заступи, тут також були маленькі заступи, але фактично пробиття не було. Тобто і глобально також ми ще не пробили ні вниз, ні вгору. Тому, якщо ви бачите, що зараз типу ринок там на 2-3% десь сипеться, вам здається, що зараз типу буде якийсь крах, то нічого такого зараз не відбувається. Просто ринок іде на свою звичайну корекцію, тому що він не може весь час просто, просто зростати. Йому потрібно і поновлювати свої, так скажемо, активи, свої ордера, ну, так скажемо, як спортсмени скажуть, потрібно поновити подих для того, щоб, так скажемо, піти до нової якоїсь вершини. Тому саме зараз у нас виникла з вами корекція. Чому саме корекція вийшла в нас зараз здорова, а не маленька? Тому що у нас є трендова зона підтримки, ось вона, можна її трактувати таким чином, так, і ми бачили, як воно витримувало довгий час. Тобто ми бачили витримку цього об'ємчику, цього і оцього. Тобто оці два плеча і вершину ми тримали на оцьому об'ємі. В разі, якщо ми заступали за цю зону підтримки, ми мали її пробивати, тому що це зона трендової підтримки, яка тримає ось цей паттерн. Це все воно тримає. Тобто, дивіться, зараз я виділю оцю всю штуку, так? Оцю. Тримає оця зона підтримки. Вона знову ж таки виділена від ліквідності, так, ось ми маємо підтвердження, дуже багато підтверджень. Ну, якщо і далі ми її прочертимо, ми також будемо мати ось, знову ж таки, ліквідність, ліквідність, ну, багато підтверджень. Тобто це не просто так взята зона із голови. І саме коли ми пробиваємо трендову зону підтримки, ми маємо рухатися як мінімум до, так скажемо, самої першої зони супротиву, яка в нас виникне на шляху. Ну ось вона у нас ось тут і виникла зона супротиву. Тобто трендову ми пробили, тепер ми маємо зустрітися із зоною об'єму, так скажемо, зробити цей супротив. Скоріш за все, ми тут затримуємось так на деякий час, і замість версійного трикутника, скоріш за все, у нас з вами вийде знов таки прямокутник. От, ось ми бачимо, так, поновлюємо вершинки, поновлюємо низи. Тобто глобально ми бачимо у нас прямокутник, ми рухалися знизу, ось бачимо, вгору рухались, так?
І зайшли в величезний прямокутник. Але ніхто ж не каже, що не буває паттернів всередині паттернів. Так? Є глобальні здоровезні паттерни, але вони, так скажемо, це тільки, так скажемо, як то кажуть, вершина айсбергу, так? А серединка айсбергу — це там малесенькі паттерни всередині величезного паттерну, так скажемо. Тобто це все великий паттерн, глобально, так скажемо, глобальне бачення даної ситуації, але всерединки в нас також виникають різні паттерни, різні ситуації. І саме зараз у нас виникає така мікроситуація, так, дуже-дуже сильно схожа із глобальною, тобто ми рухалися знизу вгору, зайшли в прямокутник. І всередині, так скажемо, прямокутнику ми ось рухалися знизу вгору та зайшли в прямокутник. Так, поновлюємо вершини, ось бачимо два поновлення, і поновлюємо нижню зону підтримки. Також багатенько є зон підтримки. Спочатку ми, звісно, з вами гадали і правильно то робили, що в нас верх-східний трикутник був. Тому що в нас, так скажемо, вершина рівно поновлювалась зверху, так? А знизу ми поновлювали тільки трендову зону, тобто не рівно, а трендову. Але біткоін останнім часом, так скажемо, за ці 2 дні в нього не було достатньо об'єму. В нього не було достатньо об'єму, щоб пробити оцю величезну зону підтримки. І за рахунок того, що була недостача об'єму в наших ордерах, в нашій глибині, можна назвати і так, ми зараз бачимо перевагу того, що перевага на те йде, що буде корекція ще нижче. Але нам є куди нижче йти, тому що ми ще не досягли, як мінімум, ось цієї зони. Ми маємо зробити тест цієї зони мінімально, щоб потім спробувати знову поновлювати свій об'єм на збільшення. Якщо знову ж таки ми досягнемо цієї зони і в нас не буде глибини, у нас не буде об'ємів, так скажемо, ми, скоріш за все, будемо продовжувати знижати ціну. Тому що пріоритет зниження нашої ціни, він цілком ймовірний до максимальної нижньої зони в даному моменті. Так? Тобто ось сюди ми можемо просісти взагалі без проблем, і це не має бути для вас новиною. Тому що у нас з вами глобальна отака фігура з вами виходить. Є максимум, є мінімум. Звісно, було б ідеально, було б добре, якби ми зачепилися в трикутнику, пробили вгору, або якби ми зараз з вами ось зачепилися в прямокутнику, так, поновили низ, та потім пішли знову ж таки пробивати вгору. Це знову ж таки було б ідеально, але тут це також як варіант, як версія і одна із подій. Тобто ми можемо закріпитися і продовжити рух вгору, ми можемо поновити, зняти, так скажемо, тест цього рівня, можемо зняти тест цього рівня, а також тест оцього рівня. Тобто є варіанти на зняття всіх цих наших ліквідностей. Ця зона також, як ви бачите, створена не просто так, вона також має своє підтвердження. Зараз хочу її потягти, вам показати. Зараз давайте.
Ось у нас була зона ліквідності, і від цієї зони ліквідності, так скажемо, у нас є зона даної підтримки. Це зона максимума трикутника. Ось ми бачимо трикутник, це зона максимуму трикутника, після якої ціна пішла вниз. Ну а ця зона нижньої підтримки також багато ліквідностей, але це не просто ліквідності, а це зона мінімума. Ось зона мінімуму початку даного паттерна. Це говорить про те, що маловірогідно ми маємо падати нижче, але це не говорить, так скажемо, про 100% вірогідність та точність, тому що це трейдинг, це ринок інвестицій, вони завжди не мають 100%. Вони можуть мати 80%, в принципі, вони зараз це мають. Візуально, якщо дивитись технічно, ми, звісно, бачимо з вами подвійну вершину всередині паттерну, але якщо ми подивимось прямо глобально-глобально, то ми все-таки бачимо з вами верх східний, так скажемо, прямокутник. Тому якось, щоб око ваше не замилювалося, трішечки не збивайте себе, так скажемо, цим. Те, що ми поновлюємо нижню зону, це тому, що у нас не вистачило об'єму, щоб пробити зону максимума. Ми на днях писали в Телеграмі, що ми маємо штурмувати в ці дні максимальну зону підтримки, в разі якщо буде об'єм. Об'єму було недостатньо, і тому ми пішли вниз. Тобто пішли поновлювати нижні, так скажемо, зони ліквідностей. Якщо ми поновимо нижні зони ліквідностей, ми задінемо там лімітні ордера тих трейдерів, які, так скажемо, очікували корекцію, ми їх задіваємо і потім ми накопичуємо, так скажемо, цю силу, так, накопичуємо ці об'єми і будемо знову намагатися рухатися вгору і знову будемо намагатися пробити дану зону. Поки що новини не впливають сильно на біткоін, тобто в тому плані, що вони не допомагають йому. Дуже було багато новин по ефіріуму та по біткоїну про те, що ми маємо рухатися вгору ще на минулому тижні. Але на початку цього тижня, точніше на кінці попереднього тижня, вийшли не дуже гарні новини по ФРС. І за рахунок цього у нас вийшло, що плюс-мінус вийшли новини. Тобто не плюс на плюс, а плюс на мінус вийшло. Як у математиці ми отримуємо, звісно, мінус, коли йде у нас плюс на плюс, плюс на мінус. Тобто. І тому за рахунок цього нам доведеться з вами іще трішечки почекати. І будемо спостерігати, що з цього буде, звісно, виходити. На сьогодні у нас поки що немає якихось глобальних величезних новин, але я чекав би 15:00, 18:00 та 22:00 включно, тому що у нас мікроновини в такі години виходять майже щоденно, так? І вони можуть вийти навіть без анонсу, тобто не було анонсу новини, а вона взяла і вийшла. Таке іноді буває, типу, це зроблено для того, щоб трейдери не знали, що новина якась вийде і вплине на ринок. Але вона бере і виходить, коли її ніхто не очікує. Зараз деяка може бути паніка у людей, які працюють на фьючерсах, особливо, ті, які працюють на маленьких таймфреймах, там по смартмані, шукають імбаланси і так далі. Типу, ви розумієте, так?
Але якщо виходить якась новина, їй плювати на смарт-аналіз, їй плювати на технічний аналіз, їй взагалі на все плювати. Вона просто йде туди, куди їй так каже об'єм, куди їй каже натовп. От натовп каже, зараз ціна має піти туди, тому що ми зараз закупили великий об'єм, і ми підемо туди. Але навіть якщо ми закупляємо великий об'єм, якийсь великий трейдер закупає великий об'єм, він закидає, ми одразу побачимо в глибині, що з'явиться великий об'єм, в разі чого, то ціна одразу не піде вгору. Вона одразу піде вниз, потім піде вгору. Ця маніпуляція завжди була і буде на ринку. Це зроблено для того, щоб вишибти якомога більше хом'яків та закрити якомога більше по стопу угод у людей. А потім ціна має все-таки рухатись туди, куди їй показуватиме об'єм. Дуже рідко, дуже рідко, коли, наприклад, виходить новина, що ціна має рухатися вгору, тобто позитивна така здорова новина, але ціна все одно рухається вниз, а потім вже йде вгору. Це зроблено для того, щоб збити якомога більше, скажімо, людей. Ну, звісно, заплутати, це також впливає психологічно на людей, тому що трейдер – це той самий спортсмен, який має мати психологію. Якщо немає в трейдера психології, немає урівноваженості, холодного розсудку, то, скоріш за все, він в трейдингу надовго не затримається. Як правило, щоб стати якимось повноцінним трейдером, потрібно навчатися десь років 5, скажімо. Тоді ти можеш впевнено сказати, що я зміг пережити свої перші часи, я зміг пережити переломний момент. Переломний момент трейдингу – це десь другий-третій рік, коли ти починаєш розуміти, що у тебе з'являються свої бачення на ринок і так далі. Перші 2 роки ти будеш просто намагатися зрозуміти, яким шляхом тобі йти. Хтось тобі скаже йти смарт-аналізом, хтось технічним аналізом, хтось психологією ринку, як ми торгуємо, наприклад. Але ти маєш щось для себе знайти, так, щось маєш для себе щось знайти і зробити вибір. І оцей вибір, який ти зробиш на другому, третьому році в трейдингу, так, він і вирішить твою долю взагалі в майбутньому, чи ти будеш цим займатися, чи ні. Ну, люди, які хочуть прям швидких результатів, вони, звісно, 2-3 роки чекати не будуть. Вони скажуть, що технічний аналіз дуже довго відпрацьовує і так, типу, дуже довго розганяти депозит. Смарт-аналіз, скажуть, дуже багато стопів і дуже малесенькі тейки, і також дуже довго розганяти депозит. Тобто дуже багато причин, які можуть виникнути на шляху у тих людей, які хочуть швидких результатів. Тобто вони не хочуть навчатись, вони не хочуть читати, вони хочуть одразу і в результати. Але, як то правило, такого, в принципі, люди не буває, якби там не було. З яким ви там трейдером не працювали б, які б він результати не показував, але поки у вас не буде розуміння, ви не зможете навіть просто слідувати за тим, що вам говорять, тому що ви захочете більшого або захочете ну, ще чогось там учудити. Наприклад, коли йде корекція, у вас може бути якась паніка, мандраж, і ви будете закривати угоду, щоб воно не пішло в мінус. Якщо стоїть стоп-лосс в угоді, то вам закривати угоду до стоп-лосу взагалі не потрібно. Тому що якщо стоїть стоп-лосс, він стоїть на великій зоні об'єму. Якщо ви закрили угоду до стоп-лосу, а угода навіть не дійшла до нього, вона розвернеться і піде правильно, куди їй, в принципі, повинна була. Якщо вона закривається стоп-лосом, то, скоріш за все, буде пробиття зони, і там другого вибору просто не було. Тому що якщо буде пробиття по стопу, там буде пробиття по глобальній зоні підтримки, і далі буде падіння там, ну, на величезні ікси. Тому стоп-лосс завжди ставити потрібно, але самому закривати угоду до стоп-лосу, ну, сенсу ніякого немає. Якщо угода прорахована, ви впевнені в своїй угоді, то навіщо ця паніка? Навіщо закриватися раніше часу? Просто ви маєте психологічно себе якось підкувати, так? І якось підкріпити себе інформацією. Якщо не хочете читати книги, не хочете, так скажемо, ну, витрачати на це час, можете дивитися всілякі відео в Ютубі. Але знову ж таки дуже багато, дуже багато відео, які не дуже добре, так скажемо, інформують, або навіть взагалі є такі відео в Ютубі, які навіть шкодять, особливо новачкам, тому що якщо почати неправильно навчатися, то воно закладається на підкірку в мозк, так, і потім ви просто неправильно будете щось бачити, робити і не будете розуміти, чому саме так відбувається. Якщо у нас в Ютубі дуже багато прямих трансляцій, в нас всі ці аналізи залишаються кожного разу, можна в будь-який момент відкрити та подивитися, так, що в нас воно там залишилось, не видалялось. І можна подивитися глобально, як були відпрацьовані ці угоди. Тобто це протяг великого часу, але, як ми кажемо, головне завжди результат. Тобто я розумію, що новачок, він не готовий чекати результату, він хоче результату одразу. Але, друзі, так не буває. Результат одразу, напевно, це тільки щомісячна зарплата на якійсь там заурядній роботі. Типу, ну, результат мається на увазі зарплата щомісячна. Але трейдинг — це така штука, ну, не тільки трейдинг, а взагалі інвестиції, фондовий ринок і так далі. Це все-таки очікування, правильний, так скажемо, розрахунок і очікування примноження ваших активів. Якщо у вас в кишені 100 доларів, звісно, ви не зможете за місяць зробити 100 тисяч доларів, то як би ви не крутили. Навіть якщо ви будете там копітрейдити, намагатися з кимось там, так, і на 100% закидати свій депозит кожного разу, можливо, вам пощастить 2-3 рази, так, тобто ви на весь баланс зайдете 2-3 рази в плюс, але четвертий раз або там п'ятий раз, як показує практика, ви просто зіліте весь свій депозит, тому що ви повірите в те, що не буває мінусових угод, ви просто зіліте те, що вже заробили. Або навіть, може навіть на початку не пощастити, і ви одразу з першої угоди все зіліте. Тому потрібно використовувати money management 1%, так скажемо, в одну угоду. Не більше того, це мало, ви скажете, по вашому депозиту, але це правильно, тому що трейдинг – це робота вдовгу. Тому якось навчайтесь Та звикайте до цього. І ще давайте подивимось з вами ефір. Він також зараз рухається, так скажемо, в корекційному русі у нас. Так, де ми його загубили? Ось воно. Знову ж таки, на корекційному русі ми з вами очікували корекцію, ось ви бачите, до цієї зони. І, в принципі, як би нам не хотілося, але ми розуміли, що корекція може бути сюди. Тобто не те, що ми сказали, ми підемо одразу нагору, тому що ми формували ось такий паттерн, ми мали його пробивати. Але ми розуміли, що в разі непробиття цього паттерну ми маємо поновити зону в 3, та скільки нас там, 3486. Плюс-мінус ми маємо поновити приблизно цю зону. Ми це розуміли, ми заходили в угоду, у нас був там плюс, ми фіксували частини, і за рахунок того, що ми фіксували, у нас зараз з вами або угода виходить в нуль, або виходить в малесенький, так скажемо, мінус, ну, відповідно, так? Тому просто тут також, друзі, очікування. От ми не дійшли до стопу і закривати угоду взагалі не варто. Якщо ви торгуєте до 100 доларів, так скажемо, в одній угоді, або до 1000 доларів, грубо кажучи, так? Навіть якщо у вас 1000 доларів в угоді, в принципі, вона не буде багато їсти комісії у вас. Тобто, ну, може, грубо кажучи, 1,5 долари може десь з'їдати воно. Але мені здається, не більше того. Ну, в залежності, який там стоїть тариф, тому що воно якось там по-різному на Binance рахується комісія. Я проводив експеримент, намагався заходити по 1000 доларів в різні угоди, але кожна окрема монета, вона їла по-різному, так скажемо, комісію. Тому тут питання таке, знаєте, воно розмите. Але фактично ми маємо 0,0, так скажемо, 0.01% від самої, так скажемо, угоди комісії, не більше того. Тому перейматися за комісію взагалі, мені здається, це не варто, якщо ви, так скажемо, збираєтесь торгувати вдовгу. Просто, ну, це таке, друзі. Тому така ситуація, друзі, на даний момент. Поки що ми рухаємося, нічого ми не пробили, ніякої паніки у вас не має взагалі бути, тому що ми рухаємось згідно нашому плану, ну не тільки нашому плану, а взагалі глобальному плану аналізу. Тобто ми маємо як мінімум поновити дану зону, щоб продовжити рух вгору. І по біткоїну, знову ж таки, ще раз таки нагадаю, також ніякої паніки. У нас було два варіанти, тобто перший варіант трикутник проб'є вгору, другий варіант ми будемо поновлювати нижні лімітки. У нас ось одна, друга, третя. Тобто перший варіант у нас не спрацював, тому що було недостатньо об'єму. І, як ви бачите, ведмеді поки що перемагають. Тобто ведмеді задавлюють биків і не дають підіймати ціну прямо зараз. Тут два варіанти: або вони хочуть закупити актив нижче по ціні, так? Або просто все-таки новини вплинули. Новини вплинули трішечки, і ми не змогли пробити, тому що нам не було недостатньо об'єму для пробиття такого здорового рівня. Це історичний рівень все-таки, тому що це максимальна зона, якої ще взагалі не було у біткоїна, тому її трішечки тяжкувато пробити. Зараз ми топчемось в попередній історичній, так скажемо, зоні, тобто попередній максимум, який був минулого альтсезону, минулого бичого та ринку. Ось ми, ціна була 69, плюс-мінус у нас так, в максимумі тут. І ми якраз топчемось в цій зоні. Тобто, чи можна сказати, що ми пробили, так скажемо, дану зону і зараз, типу, закріпилися в ній? Поки що я в цьому ще не впевнений, що ми закріпилися саме в цій зоні. Але якби ми закріпилися в цій зоні, так, то це говорило про те, що ми більше не підемо нижче. Це в разі закріплення. Але в разі закріплення ми маємо пробити дану зону і створити рух вгору хоча б відсотків на 15. Поки що у нас цього не відбулося. Тут у нас, скажімо, вихід із зони був. Зараз давайте подивимося ось ці ліквідності. Максимально, ну, 10% майже бачимо, так десь було. Але не більше того. Якщо у нас буде 15% і закріплення на цій зоні, це просто буде банальний, такий величезний, величезний, так скажемо, на протязі, так скажемо, там, 5 майже років, то величезний буде ретест рівня. Тобто ось глобальний рівень, ми зараз в ньому топчемось, так, якщо ми закріпимось і відійдемо від нього, так скажемо, то ось ми пробили його, тут ми топчемось, це типу можна якось уявити за ретест, а потім буде продовження ринку циклу далі, так скажемо, на зростання. Але для цього нам потрібно мати поки що підтвердження, але поки що ми його не маємо. Тобто така ситуація у нас глобально виглядає. Немає в нас ніякої паніки, немає ніякого пробиття, у нас є просто рух в прямокутнику. Тому ось такі, друзі, сценарії, такі, друзі, думки. Перший сценарій пробиття трикутнику не спрацював. Другий — це, звісно, друга лімітка, третя лімітка, так? Ну і максимальна лімітка. Тобто це ці зони ліквідностей, від яких ми маємо відштовхнутися і піти вгору. Тобто отакі у нас три сценарії. Було чотири, ось був один із них, він не спрацював на даний момент, тому у нас залишається три сценарії. Чому я не думаю, що ціна має падати нижче даної зони, або поновлювати оцю, чи взагалі оцю? Тому що зараз це здається маловірогідним, дуже багато новин, дуже багато позитиву вийшло по біткоїну, по ефіру, і як показує практика минулих, так скажемо, наших альтсезонів, я вже був присутній на двох із цих альтсезонів, початок літа, так, або початок літа, або середина літа, це сама така спекотна пора року, коли, так скажемо, і починається активна фаза нашого альтсезону. Тобто перший місяць або закінчення першого місяця, він символізує собою початок, ну, такої спеки на ринку. Поки що ми топчемось в місці, але нам стоїть вирватися із цього прямокутника, і далі, як ви бачите, нас взагалі ось тут нічого тримати не буде. Ми ось демонстрували, минулого разу вам показували, як взагалі це буває, як відпрацьовує альтсезон. Ось був мінімальний рух, так?
Зараз давайте наближу його сюди, покажу знову. Ми потихеньку зростали, зростали, зростали і потім привпали. І потім, коли ми перевпали, ми поступово почали зростати. Тобто потім більше не було таких корекцій, тобто таких здоровеньких, так? І потім просто ціна рухалася, рухалася, рухалася вгору на протязі 7-8 місяців. Ну, в принципі, це і є цикл для біткоїна. Тобто у нас з вами схожа ситуація, ми з вами рухалися ось вгору, так, ми піднялися. Тобто сценарій ми майже повторюємо минулих альтсезонів. Ось ми піднялися різко, а потім ми зайшли типу у боковик, можна його назвати так. Тобто ми рухалися дуже такий, ну, проміжок часу дуже довгий, так? Але він може бути різним. Просто альтсезон може початися раніше, може початися, типу, пізніше, так? Тобто ми бачимо гаряча фаза, ось ми бачимо, там он пишеться август, так? Тобто плюс-мінус це початок другого місяця і продовження. Тобто ми маємо приблизно з вами маємо на це ще час. Тобто, якщо ви ще не докупили якихось монет, які ви хочете докупити на свій спот, або не докупили зі списку, так, ви можете це зробити. Також не забувайте, що у нас є не просто тільки, так скажемо, альтсезон, так? А у нас є ще і ріст перед альтсезоном, ось який у нас відбувся, так? Булраном його ще називають, можете загуглити, подивитися, що це означає. Тобто ріст, він, бул ран може бути перед початком альтсезону або в гарячій його фазі. В цьому році, так скажемо, в цьому циклі наш бул ран відбувся ще до початку альтсезону. Тобто він відбувся на початку року, а не коли, так скажемо, було згенеровано ту останню копійку по біткоїну. Тобто в блокчейні біткоін не була створена та монета ювілейна, так скажемо, так. Тому трішечки сценарій, трішечки, так скажемо, воно буде інакшим, не буде схожим на попередній альтсезон. Тобто на оцей, він трішки буде не схожим. Але, в принципі, ми зайшли в цю фазу, ми зайшли ось в цей боковик, який тут ми ось заходили, і, в принципі, ми маємо зробити корекцію. І, в принципі, можливо, оце якраз вона і буде. Величина цієї корекції може відрізнятися, звісно. Вона може бути маленькою, наскільки, в принципі, було б нам з вами бажано, тобто такою може бути поновлення просто прямокутника, а може бути поновлення попереднього, так скажемо, плеча. Звісно, чого не хотілося, але, в принципі, час покаже, ми будемо за цим спостерігати. Але це буде все виглядати настільки мізерним, коли почнеться гаряча фаза зростання цін, що ви навіть не помітите ось у цих корекцій, що тут відбувалося. Тобто оцей рух для вас буде непомітним в моменті, тому що зверніть увагу на попередній альтсезон, так? Тобто оця корекція, оця малесенька корекція, вона навіть непомітна на фоні, скажімо, оцього руху, наскільки воно виросло на протязі 7-8 місяців, грубо кажучи. Тобто отаке зростання, На фоні цієї корекції. Тобто оця корекція, так, на фоні того зростання, що має бути, так, в перспективі, вона має бути непомітною. Тому з приводу споту, що ви купили, я б взагалі на вашому місці взагалі не переймався, не продавав би, коли воно в мінусі, і взагалі зараз би там нічого не чіпав би. Інвестиції, що акції, що фондовий ринок, що якісь облігації, так, Microsoft, Apple, що там, можливо, ще купуєте на фондових ринках окремо. Ми їх купуємо на роки, тобто ми їх купуємо на 5-10 років і очікуємо там X2, X3. Тому що Microsoft і Apple, ви самі знаєте, це повільні активи, які рухаються, ну, весь час вони рухаються, так скажемо, вгору, можна сказати, так, але вони роблять це в десятих відсотках, так скажемо, відсотки там соті, десяті йдуть, рухаються кожного дня. Звісно, осінню у нас акції Microsoft і Apple зростають, тому що у нас виходять нові телефони, нові лінійки, так скажемо, в Apple виходять, і, звісно, активи від продажу зростають. Так само і ось і в наших, так скажемо, інвестицій в біткоін. Ми закінчили, так скажемо, закрили той ювілейний блокчейн, ми закрили ту монетку ювілейну, яка мала бути, яка прямо вкладена, так скажемо, в код біткоїну. І після цього ми маємо зростати. Тобто тут є логіка, але потрібно час. Так, друзі, дуже велике відео вийшло, я хотів якось коротше, тому вибачайте, що загрузив вас, так скажемо, дуже багато якою інформацією. Сподіваюся, що було зрозуміло. Якщо ні, то пишіть мені особисті повідомлення, будемо розбирати. Та не забувайте за домашні завдання, також потрібно навчатися, особливо коли зараз іде отакий нестабільний рух, так, можна щось типу навчитися. Ви можете робити аналізи і можна дивитися, як вони будуть відпрацьовувати. Тобто для вас це буде просто, ну, безцінний досвід. Тому не лініться, навчайтесь, що не зрозуміло, запитуйте.